Ось до чого приводить, коли хазяїва і взагалі люди дуже вони не уважні. Цим котенятам практично 3 неділі. І мені кажуть, вони не відкрили очі. Як вони в 3 неділі можуть не відкрити очі? Я бігом, руки в ноги приїхала, а в них очі просто закіщі, дивіться, повністю закіщі в очі. Я з собою, хорошо, що я з собою взяла. Ой, мої зайки, не буду роздирати, бо больно. Зараз я водичечку тепленьку їм. Ось така мамашка в них класненька, да? Такі пухнастики. Зараз я водички, вітамінками колю. Обробляю очі їм, оставляю каплі. От, і будуть їм раз у день чи два рази в день капати. І кого це ти опять нам мамка притащила? Я не поняла. І я не поняла, і я не поняла, кого це ти притащила. Всі дивляться, всі думають, мама, мама, скільки можна? Скільки надо, стільки надо. Забрала у Петьки котенят без скандалу, без нічого. Віддав спокійно. От, даже сам зловив мені їх, бо трошки не можна було їх зловити. Під хатою ховалися. Виявляється, останнім часом він їх в хату не пускав, вони жили під будинком. Але в нього антисанітарія, що в хаті, що під хатою, що коло хати, так що їм було однаково де жити. От, так що очі запущені. Зараз я їх в клітинку посажу і будемо починати лікування. Потім обробочки, потім щеплення, потім прилаштування. Якось так це я так розраховую. В такому вигляді перше котенятко, очі закіщі, бачите, що він там обробляв, як він там обробляв. Коротше, алкаші вони і в Африці алкаші. Друге трошки краще, але теж очі мокрі, мокрі, мокрі. Все, зараз я їх в клітиночку. Мірта! Мірта, не трогай їх, вони бояться собаків. Ой, так даже і кашляємо ще, да? Даже і кашляємо ще. Жайка мой такой, жайка, такі очі в тебе поганючки, і в тебе такі очі поганючки. Ну, в общем, що, посадила я їх в клітиночку. Завтра нам на нову почту приходить нова клітиночка. Даша заказала клітинку більшу, я так надіюся. Вони перейдуть поки в більшу клітинку, а потім в домик наш для котиків карантинний. Починаємо лікувати очі, колоть вітамінки. В общем, готуємося до перших обробок і до першого щеплення. Все. Хто переймався за долю кошенят, які були у Петьки, не переймайтесь. Вони тепер в нас в дуже, да, Міртусь? Дивіться, це я сижу, знімаю. І всі коло мене. Мірта, Кнопа допомагає. Міртусь, хватить уже блог ганять. Мірта, не позорь мене. Ти обробляєшся кожен місяць.
Так, коротше, все, я їх закриваю, бо в нас зараз починається дощ, пішла я все знімати постелі, да. У мене куча ще роботи. Ще ніхто вечором не годований, скаже, піски мінять, годувати. Каже, Таня, щось ти взагалі? Де ти сьогодні була? Де ти сьогодні була, що ти цілий день тебе не було вдома? Дивіться, як вони за мною заскучали. Мої бабусечки такі, мої бабусечки такі гарненькі такі, да? Мої хорошенькі. Так, котенятка. Котенятка мої, котенятка. Гарненькі такі. В общем, все. Зараз я їх заношу в цей предбанничок, бачите, і вони там будуть стояти і ночувати будуть там, вночі не холодно. В общем, все. Вони вже в нас. Не переймайтесь. Мірта, ти розумієш, вони ніколи в житті собак не бачили. Ти розумієш це чи ні? Чого ти їх лякаєш? Ого, ти їх лякаєш, така колючка, колючка, колючка. Мірта, зараз ще откусять ногу. Ой, господи! Давай покормим их сначала. Ой, господи, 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 Таня запаяла. Да. Что такое, что случилось? Перестаньте. Нова цель чи що? Йдіть сюди. Мірта, не трогай її. Мірта! Боже, да. Кнопа, что случилось? Кнопа, что случилось, спрашиваю? Все з тобою ясно. Ой, як добренько, ой, як добренько. В общем, я переймалася. Куди? Куди, малявка, куди? Це котик з квартири. Помните, шість штучок було, один остався, то якийсь був. Самий-самий був такий кволенький. Дивіться, який він зараз котик гарненький став. Кнопка ось лежить і дивиться, скажи, що ви там кушаєте, що ви там кушаєте? Малишня полиськала жиденькі. Зараз перейшла до м'яска. Я ж кажу, я так переймалася, що вони не будуть їсти, чи зараз я буду їх вчити їсти, але дивіться, як ловенько вони їдять. Що ти там трогала її? Вона буде зараз плакати, якщо ти будеш обіжати. Да? Буде плакати? Так, коротше, все, пішла я, бо в нас ще куча праці, праці і праці. Боже, яка у мене краса неземная, да? Боже, яка у мене краса неземная. Брітні, моя красунечка. Ай, ти моя красунечка. Брітнюша! Боже, яка красива кішечка. А розумна і дуже-дуже така, вона самостійна. Зараз даю, ти встав над тарілку і ждеш уже. Вам теж буде зараз філешечка. Все, в общем, котенятка їдять, хай їдять.
В нас новенька клітинка. Даша нам заказала на новій почті клітинку, прийшла клітинка. Але я поки туди не сажу котенят, бо щось мені здається, що ці ось. Сюди можна, коротше, голову засунути. Сюди треба садити трошки більших котенят. Клітинка велика. Дивіться, для зрівняння це наша клітинка, яку нам прислали з Англії Тереза. Велике дякую, бо вона нас в свій час і завжди виручає, виручає, виручає. От. Але це більшенька, можна буде пересаджувати, буду дивитися, чи, ну я ж кажу, буду дивитися, чи голова ось сюди не пролізе, щоб не задушилися, а то вони такі почнуть лізти. А зараз я покажу, де наші котенята знаходяться останні дні. Ми забрали цей вольєр з Києва, з квартири, але ми сюди їх не садимо, бо він без криші. А я хочу показати, де наші котенята зараз. Це нам вольєр прислали наші підписники. Велике теж їм дякую, молодці. В общем, класно, дуже вчасно. Котенята в цьому вольєрчику все дихає. Можна на сонечко поставити, можна в тіньочок поставити. Є, дивіться, криша така. Ану, показуйтесь. Боже, боже, мої красуні! Красуні, ми вже очки полікували трохи. Сьогодні у нас вже була обробка сілафортиком. Їжа у нас натуральненька, фаршик, водичка, в туалет ми вже навчилися ходити, лежаночка, на ніч я їх забираю в хату. В общем, котенята дуже класні. Сьогодні з сілафортом обробочка була. Через пару днів на щеплення. Ану, бистренько очі показали. Чорненькі, дивіться, з такими білими пьоришками. Такі гарнюні, гарнюні, гарнюні. І сиренькі хальосі. Ой, зязьо, покусяль, кусяль, кусяль, кусяль. Не знаю, хлопчик, ну, дівчинка, ну дивіться, по-моєму, <laughs> сіре. Це дівчинка, тільки що підглянула. А чорненький, мабуть, хлопчик, не знаю точно. Але для мене немає різниці, для людей трохи є. Але ж таке, коротше говоря, дивіться, класно їм. Їм класно, але ми сьогодні їдемо ще до їхньої мамки, бо позвонив Петька, сказав, що мамки починається мастит. Ну, молоко перегорає, так що ми сьогодні їй зробимо два укольчика. Каже, привези котенят назад. Кажу, ні, ти що? Я їх тільки на ноги ставлю, а ти кажеш, привези. В общем, дивіться, як вони гарно гуляють. Класні котенятка. Придивляйтеся. Через 3 неділі можемо прилаштовувати, через 4.